Кожного часу і кожної години на небі і на землі поклоняємо і славимий Христе Боже, довготерпеливий і премилосердний що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння обітницею, прийдешніх благ. Прийми, Господи, в цю годину і наші молитви і направ життя наше до заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли направ, думки очисти і визволи нас від усякої скорботи, біди. І страждання. Оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми, бережені і проваджені ними, прийшли до єдності, віри і до пізнання неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний є на віки віків. Амінь.